Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І у нас з вами чергова рубрика «В гостях у Numizmata», і в нас знову телеграм-канал CHERVONCHIK зі своїми золотими і срібними монетами. Тож, друзі, не перемикайтесь, далі чудові золоті і срібні монети в грейдах від компанії NGC та PCGS. Більшість цих монет були продані на аукціоні, який проводився в телеграм-каналі пана Михайла на Червончику. Тож у нас буде, друзі, можливість подивитись реально, скільки було ставок і чим завершились аукціони по цим монетам. Деякі монети по фікс ціні не були продані, також я їх вам покажу у відео. Розпочинаємо ми огляд потужною монетою. Це 100 франків 1853 року, 31,66 вага монети, 900 проба золота. Це, друзі, Бельгія, тираж всього 482 штуки. Монета випущена за часів короля Леопольда І і присвячена одруженню його сина, герцога Брабантського, з принцесою Марією Генрієтою Австрійською, друзі. І пізніше це був король Леопольд II, якого ми теж всі прекрасно з вами знаємо. Що можна сказати по базі даних NGC? По базі даних NGC таких монет в грейді MS61 2 і вище грейдом лише 7 монет. І ціна на цю нечасту монету 30 тисяч доларів у пана Михайла в телеграм-каналі. І наступна монета в огляді — це 5 доларів 911 року, так звана голова індіанця, монетний двір Філадельфія з тиражом 915 тисяч 139 екземплярів. В чудовому грейді MS63. Да, компанія PCGS загрейджено багато монет, друзі, ну це американці, вони полюбляють таке робити. Тож в грейді MS63 більше 2000 монет і вище грейдом теж більше тисячі. Але між тим ця монета є бажаною в колекції кожного, друзі. Вона була виставлена на аукціон з 1 долара з бліц ціною 1600 доларів. І завершився аукціон, 27 ставок було зроблено, і по ціні 1450 доларів була продана ця монета в телеграм-каналі пана Михайла. Тож, кому подобається голова така індіанця, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося, хто ще не зробив цього на канал. І ми переходимо з вами до наступного лоту. А далі у нас з вами одна з найяскравіших монет Угорщини, це 100 корон, присвячена 40-річчю коронації Франца Йосипа, яка відбулася в церкві Матяша в Будапешті, яскрава така панорамна монета, гарна. Тираж такої монети 10 897 штук, вага 33,88, 900 проба золота, друзі. І що цікаво по даній монеті, вона продається в телеграм-каналі в пана Михайла за ціною 9 тисяч по фіксу доларів. І я вам зараз наведу скрін з Машопа. Ціна на Машопі на відомій площадці міжнародній від 6 до 10 тисяч євро, ну, в різноманітних грейдах. Ось так. Ну, слаб тут у нас від компанії NGC ВАУ 55, таких монет 24 і вище 207. Ну, тут слаб скоріше для підтвердження автентичності даної монети. Ось такі яскраві 100 корон Австро-Угорщини. Тиснемо лайки, ми крокуємо далі. А далі у нас іще з вами одна монета, яка продається по фіксу, це 100 франків 1869 року, Наполеон III імператор, монетний двір Страсбург, тираж 14 тисяч екземплярів і традиційно вага 32,25 грама і 900 проба золота, друзі. Ціна на таку монету 5 тисяч також фіксована. Що цікаво, що слаб тут також АУ58, незначний грейд, але це теж більше всього, що для підтвердження автентичності монети. Такі монети краще купувати в слабі. Ви будете впевнені, що перед вами монета точно справжня. І що у нас по грейдам, це 60 в АУ58 і вище лише 165 монет, друзі. Отакі чудові 100 франків Франції, імператор Наполеон III. Тиснемо лайки, ми крокуємо далі. А далі у нас знову цікава монета Наполеон III, 20 франків 1860 року, монетний двір Страсбург, тираж 5 мільйонів 727 тисяч екземплярів. І що цікаво, друзі, МС-63 для даної монети це дуже-дуже гарний стан і збереження, тому що в грейді МС-63-9 і вище грейдом лише 8 монет. Ось такі яскраві 20 франків Наполеон III були на аукціоні, і за цю монету розпочалася справжня боротьба. Було зроблено 57 ставок від 1 долара, бліц ціна стояла 1100, і дана монета була продана на аукціоні за ціною 1015 доларів. І продовжуємо ми огляд чудової монети, це 20 франків АН-12, це період Першої республіки, консульство, це тоді, коли ще Наполеон Бонапарт був консулом, до того, як став імператором у 1804 року. Це революційний календар, рік 12.
Це вага традиційна 6,45, 900 проба золота, монетний двір А Париж, тираж 945 тисяч екземплярів. Дуже цікава монета історично, тому що їй вже понад 200 років, друзі. Стан АУ-55, так, але згідно бази даних NGC у нас таких монет виходить 20 і вище лише 34 монети. Така монета була продана за 1181 долар при 28 ставках, друзі. Отже, тиснемо лайки, кому подобається Французька імперія, а ми крокуємо далі. І далі, друзі, у нас 20 франків 1880 не 8, а 3, так, тому що 1888 рік – це дуже рідка монета. І тут тираж 4224 штуки, але, друзі, це 1883 рік з тиражем 250 тисяч, монетний двір Берн, вага 6,45 і 900 проба золота, традиційна голова Гельвеції. І ось перед нами традиційна помилка компанії PCGS. І головне, що вона б'ється і по каталогу, по PCGS, так само б'ється, як 888 рік. Але якщо там навіть роздивитися, то теж буде видно, що це 1883 рік, друзі. Ось так помилка грейдингової компанії, але монета яскрава, гарна. І по базі даних CoinStrail я вам зараз приведу проходи 888 року. Це 12-15 тисяч євро, тому що там в грейді MS63 вони навіть продавалися. А така монета по CoinStrail продавалася близько 600 до 600 євро, але це було на початку 25-го року. Ви всі розумієте, що золото вже виросло. Дана монета була продана на аукціоні в пана Михайла, було зроблено більше 40 ставок і ціна 1071 долар вона була продана. Ось так. Тисніть лайки, кому подобається така монета Гельвеція в МС64. І далі у нас з вами 5 рублів Російської імперії, 1900 рік, F3, Мінцмейстер Фелікс Зельман. Один з наймасовіших тиражів, 31 мільйон екземплярів понад. Ну, друзі, да, ось така монета. Вага 4,3 грама, 900 проба золота. Санкт-Петербурзький монетний двір. Що в нас по базі даних? По базі даних NGC у нас 81 монета в грейді MS62 і 1673 В вищому грейді. І на аукціоні в Червончика ця монета була продана за 1001 долар, друзі. Ну, мені не зрозуміло, до речі, чому така ціна на Російську імперію. Ну, гадаю, моя особиста думка, ціна завишена, тому що ми бачили ось буквально перед цим огляд, у нас була чудова Гельвеція 6,45 і ціна 1071. А далі у нас з вами дуже цікава монета Бельгії, 1848 рік. І цікава вона перш за все своїм номіналом 25 франків. Нестандартний номінал, він випускався лише 3 роки з 1848 по 1850 рік. Король Леопольд І, вага 7,9 грама і 900 проба золота, друзі. Тираж у нас 321 тисяча екземплярів. І згідно даних бази PCGS, таких монет в MS62 7 і вище лише 6 монет. І в телеграм-каналі пана Михайла Червончика вона продавалася 4 тисячі доларів. Ось так. Кому подобалось такий цікавий номінал 25 франків, саме час натиснути лайки. А ми з вами крокуємо далі. І продовжуємо ми огляд французькою монетою. Це 100 франків, Наполеон III, 1862 рік. Тираж 3078 штук, вага 32,25 грама, 900 проба золота. І що цікаво, в МС-62 таких монет 13 і вище грейдом лише 10 монет. По базі даних CoinsTrail проходить на аукціонах останні від жовтня місяця, це діапазон 3300-3600, але ми знаємо, що золото підскочило в ціні. І також, друзі, комісія аукціонів не забуваємо додавати. І в телеграм-каналі пан Михайло таку монету продає за 6 тисяч доларів. А далі цікава монета 50 франків 1896 року. Монетний двір Париж, тираж лише 800 штук. І це у нас 3R по укону, друзі. Вага 16,13, 900 проба золота. Ця монета була виставлена на аукціон у пана Михайла, було зроблено 49 ставок, і монета була продана за 2670 доларів. Бліц ціна стояла на неї 4000 доларів. Давайте також глянемо, що у нас по базі даних NGC. По базі даних NGC в АУ 53 1 і вище грейдом лише 35 монет. По базі даних CoinsTrail така монета була продана в діапазоні 1800 євро. Залишаю посилання.
А далі у нас з вами відома монета, це перший ювілейний рубль, випущений великим масовим тиражем. Це 300 років дому Романових, 913 рік. В стані збереження МС-63. Ну, цих монет дуже багато, 485 в МС-63 і вище грейдом 282 монети. Ось так. Що можна сказати? Монета користується попитом у нас на ринку, і в телеграм-каналі було зроблено 74 ставки, друзі, і монета була продана за ціною 1020 доларів. Давайте тепер порівняємо цю ціну, яка була з продажу у телеграм-каналі, із проходами на аукціонах. Останній свіжий проход – це шведський аукціон Пегас, 900 євро без урахування комісії, Нуміс Балт 825 євро, теж грейд МС63, за даними CoinsTrail, і польський аукціон Марчика 776 євро. Ось такі ціни в Європі, і порядка відсотків 20 як мінімум, такий рубль вийшов дешевше тут у нас в телеграм-каналі. Майже так само, як і деякі інші монети, друзі, вийшли набагато дешевше. Кому сподобався огляд прекрасних золотих монет, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.